Микола, вітаємо тебе з перемогою у конкурсі, скажімо так, глядацьких симпатій. Ти, на думку вболівальників, став кращим гравцем команди у 2024 році. Що від цього відчуваєш?
Дякую дуже за привітання. Це насправді дуже приємно, неочікувано, тому що я в команді не з самого початку 2024 року, а тільки з початку цього сезону екстраліги. Але приємно відчувати, що за цей короткий проміжок часу я вже зміг допомогти команді, вболівальники підкреслили мою гру і визнали мене кращим. Дуже приємно, надіюся, надалі буду допомагати команді в подальших матчах.
До речі, подальший матч проти МСК "Харків". І дуже багато хлопців з цієї команди перейшли, і ти у тому числі. Що скажеш?
Ну, молода команда, на жаль, зараз в неї повністю пішло омолодження складу, пішли більш такі, можна сказати, досвідчені гравці, які вже хоч мали хоч якийсь досвід в екстралізі, їм зараз дуже важко. Але я впевнений, що вони молоді хлопці, вони будуть намагатися боротися, доказувати те, що вони мають бути в цьому чемпіонаті. І я впевнений, що гра не буде легкою.
Тобто ніякої недооцінки бути не може.
Не може. Нас тренери налаштовують на те, що потрібно на кожен матч бути максимально налаштованим, на кожен матч викладатися по повній, і тільки так ми зможемо досягти свого результату.
Ну, а для, в принципі, колишніх гравців МСК "Харків" ця гра є якоюсь принциповою чи ні?
Я думаю, що так, для будь-якого гравця, коли він грає проти колишньої команди, це принципова гра. Він хоче доказати, що він сильний, що він в цій перейшов в команду іншу і що він буде... Він, ну так, для кожного. Кожен хоче доказати те, що він хороший гравець і хоче довести попередній своїй команді, що його недооцінювали, можливо.
Ну і що скажеш нашим вболівальникам, можливо, напередодні цього матчу?
Буду дуже радий, якщо вболівальники будуть приходити на всі домашні наші матчі. Вони неймовірно круто підтримують команду, дуже хороша атмосфера, це дуже сильно заряджає і готує до ігор.
Дякую.
Дякую.